У кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина. Світлий символ щастя і ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка оця. Діти, про що розповідається у цьому вірші? Так, про український символ, вишиту хустину. З чим її порівнює автор? Весною квітучою, так, ну, я з вами згодна. Зараз я розповім вам про квітчату хустину. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Спочатку її робили з білого тонкого полотна, потім вишивали червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Іноді вишивали хустки нитками чорного кольору, але тільки разом із червоним. Спочатку візерунок був геометричним, пізніше придумали рослинний орнамент з квітів і листя мальви, барвінку, троянди, рожі, васильків та гвоздик. На хустинках вишивали птахів – півня, голуба, зозулю. Жінки зберігали хустки у скринях. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня наповнювалась хустками. Давайте ж розглянемо таку хустку. Ось перед нами хустини, звичайні українські хустини, а скільки таємничості в них, скільки вони можуть нам розказати. Хустка супроводжувала людину протягом усього життя, від народження і хрестин до поховання та поминання. Нею обдаровували кумів під час хрестини весіль. Для жінки хустка була оберегом, оскільки захищали волосся володарки від навороту та злого ока. Власноруч вишитою хусткою дівчина перев'язувала хлопця, що йшов до війська, щоб легким був його шлях і швидкою дорога додому, щоб не забував на чужині про її кохання. Якщо козак гинув, то саме цією вишитою хусткою під час поховання йому прикривали очі, щоб орел очей не виймав. Хустку широко використовували під час заручин. Дівчина затикала її за пояс на знак згоди вийти заміж. Також нею перев'язували нареченого та сватів. Під час весілля дружб наречених жінок, родичів. Щоб життя було світлим, молодих водили до хати та заводили за святковий стіл, використовуючи білу хустку. Хустка була символом набуття дівчиною статусу заміжньої жінки. Під час весілля її вносили на короваї. Наречена втричі відкидала її аж до полу, демонструючи, що дівування її важливіше. Дівчата-подружки в цей час співали пісні про переваги віночка.
Діти, хустки, які є у нас, слугують нам прикрасою, доповненням до одягу. Так, зараз хустки носять лише як прикрасу, доповнення до одягу, але ж у старовину це був неодмінний атрибут жіночого вбрання. Хустка споріднена із словом хистка, від слова захищати. Вона захищає волосся від сонця, пилу, взимку від холоду. Хустка є оберегом від усього лихого. А ще які обереги ви знаєте? Вишита сорочка, рушник, віночок. Традиційно хустки одягають на голову. А як ще можна їх застосовувати? Так, пов'язати на плечі, щоб зігрітися. Хустка потрібна в житті для всього. Зараз у нас це і носовичок, і серветка, а також іноді використовують як скатертину, вузлик або прикрасу. Наші дівчата люблять бавитися із хустками. Хустки використовують із лікувальною метою. Люди здавна помітили, якщо намочити хустину у воді, настояній на тернових кісточках, то можна зняти головний біль. Такі хустки називають терновими. Крім побутового, хустка має й обрядове значення. Повивали малих дітей від лихого ока, пов'язували нареченому під час шлюбу, давали воїну як оберіг для нього в бою. Найкращим подарунком була квітчаста хустка. Українська хустка оспівана у піснях, віршах, легендах. Ось послухайте легенду про хустку. За легендою, діти, у день Святої Покрови войско Аскольд взяло в облогу місто Константинополь. Мешканці міста в гарячій молитві звернулися до Божої Матері з проханням про порятунок. Богородиця з'явилася перед людьми та вкрила їх хустиною, покровою. Після того вороги не могли побачити людей. Вражений Аскольд та його військо прийняли святе хрещення і стали християнами. Ось і ми щороку 7 грудня святкуємо Всесвітній день української хустки. А далі ви з Іриною Тимофіївною спробуєте намалювати українську хустку. До побачення, до наступних зустрічей!